Ужгородець Ілля Григорак зіграв партію у шахи з 10-річним Андрієм.
Дуже сильний противник. <laughs> Я його хіба років через 10 виграю. <laughs> Я проходив просто мимо і бачу, молодий джентльмен запрошує на гру на шахи. <laughs> І я з задоволенням згодився на це. Мене найбільше вразило те, як наша молодь, вона з патріотизмом поставилася до своєї задачі. Він вміє грати в шахмати ще й на такому чудовому рівні. І також він своє бажання він реалізував для того, щоб підтримати нашу армію, наше ЗСУ. Це заслуговує поваги.
Андрій Юрковський розповів, хоче зібрати 30 тисяч. Записує у блокнот, скільки за сьогодні зібрав на потреби військовим. Розповідає, грає у шахи з 4-річного віку.
Я займаюся 5,5-6 років, три рази на тиждень займаюся в Юні і два рази на тиждень займаюся вдома. Хочу піддержати нашу армію, ну і шахи, і шашки моє хобі. Я збираю гроші, я хочу набрати 30 тисяч гривень. Я віддаю по частинам, ну, кожні 3-4 дня.
Мама Андрія Світлана Котяш каже, син давно хотів допомагати збирати гроші на допомогу військовим, тому долучився до збору грою у шахи та шашки.
З перших днів він щось хотів робити. Виникло питання, що він може робити, щоб допомогти. Щоразу він так запитував, що наша сім'я робить для цього, яким чином ми допомагаємо, скільки ми перераховуємо, а в яку, а от він чув за такий фонд, за такий фонд, куди вони гроші спрямовують. Тобто це його така ініціатива, його постійна цікавість, зацікавленість.
За словами мами Андрія Юрковського, усі зібрані гроші передадуть 128-й Закарпатській гірсько-штурмовій бригаді. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.